Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збройні сили України серед інших окупантів продовжують знищити і ще донедавна відомих спортсменів Росії, які пішли на фронт воювати проти України. Так у Курській області наші військові ліквідували титулованого атлета, дворазового чемпіона світу та чотириразового Європи і багаторазового Росії шотокан карате до майстра спорту міжнародного класу Олександра Рудя, який до війни працював викладачем кафедри П'ятигорського медико-фармацевтичного інституту. У крематорії російського міста Тюмені спалили і вихованця академії мініфутбольного клубу «Тюмень» Владимира Медведєва, якого з війни з України до рідної домівки привезли у чорному поліетиленовому пакеті «Дяка Збройним силам України». Швидкий паркет зробив свою справу збірна України з футзалу в столиці Молдови Кишинеу. У номінально домашньому для себе матчі четвертого раунду першої групи кваліфікації на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шість з рахунком дев'ять нуль розтрощила Німеччину. Підопічні Олександра Косенка мають стовідсотковий показник перемог і без втрат очок одноосібно очолюють турнірну таблицю квартету. У квітні синьо-жовті зіграють проти Кіпру та Румунії. Переможець групи вийде автоматично на Євро дві тисячі двадцять шість, який відбудеться у Латвії та Литві. Спортсмен Дніпровської, Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Роман Васько став срібним призером першого етапу Кубка України зі скелелазіння у дисципліні трудність, який завершився у Києві. П'ять медалей здобули атлети Дніпропетровщини на чемпіонаті України з веслування академічного на ергометрах. Золото завоював Іван Довгодько, бронзу Микола Калашник, обидва обласна школа вищої спортивної майстерності. Серед чоловіків легкої ваги бронзовим призером став ще один представник цього навчального закладу Владислав Полівода. Медаль подібного гатунку серед молоді віком до двадцяти трьох років у його колеги по навчанню Максима Берези, срібло тут виборов і Леонід Щербань з Дніпровського вищого фахового коледжу спорту. Вище згаданий Микола Калашник в якості підтримки перспективних спортсменів регіону отримав ресурсну допомогу позабюджетним коштом від голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка. Тим часом Михайло Анатолійович разом з головою Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області Владиславом Штамбургом побували на відкритті відділення настільного тенісу дитячо-юнацької спортивної школи Піщанської сільської громади. За просто так, у дружній атмосфері, з жартами, щоб згаяти невеличкий проміжок часу, що залишався до стислих урочистостей і водночас паралельно, щоб не заважати календарному тренуванню вихованців, розпочали відвідини щойно відкритого відділення настільного тенісу дитячо-юнацької спортивної школи Піщанської сільської громади голова одноіменної федерації Дніпропетровської області Владислав Штамбург та керівник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, Після чого обидва вже за мить в унісон почергово у ході короткоплинної офіційної частини привітали та побажали успіхів хлопчикам і дівчаткам та їхньому наставнику Тетяні Коновій не тільки в опануванні азів цього олімпійського виду спорту, але й подальшого вдосконалення майстерності. А щоб подібне відбувалося якісно і гарними темпами, гості презентували від своїх відомств як індивідуальні подарунки кожному з інвентарем та брендованою олімпійською атрибутикою, так і вручили сертифікат робота-тренажера, який необхідний для самонавчання і занять новачків з будь-якою інтенсивністю та для виконання великого обсягу навчально-тренувальної роботи за короткий час для усунення недоліків розвитку особистих елементів гри у посиленому режимі. А вже у ході спілкування з представниками федерації і навчального закладу Піщанської сільської громади Михайло Кошляк і Владислав Штамбург запевнили, що вони і надалі будуть продовжувати практику розбудови і розвитку спорту і настільного тенісу, зокрема, не тільки у мегаполісах, але і в селищах та населених пунктах регіону, де є ініціатива, бажання і почин тамтешніх зачинателів та місцевої влади.
Нам як федерація дуже приємно, що настільний теніс виходить за межі великих міст і розвивається в таких містах, як селище Піщанка, і ми як федерація маємо допомагати і е, супутствувати усім розвиткам е, тенісу в регіонах.
Спорт вищих досягнень не може бути без масовості. Ми приїхали сьогодні з президентом Федерації настольного тенісу Дніпропетровської області Владиславом Штамбургом в селище Піщанка. Здесь організована секція настольного тенісу. Діти тренуються. Ми привезли їм сувенири, подарки, а також допомогли їм в придбанні робота для настольного тенісу. Слава Україні! Двигаємося вперед! Рухаємось вперед!
Звісно, такий потужний візит з купою подарунків гарно потішив, а то навіть і здивував та ошелешив дітвору і їхнього наставника, які були приємно вражені увагою і піклуванням про них дорослих, тим паче, коли подібне відбувається у цей складний, похмурий час воєнного лихоліття.
Мені дуже сподобалося, дуже велика подяка дорослим, які дали нам такі подарунки. Дуже дякую.
Дуже таке класне відчуття, що ви нам подарунки привезли, що ви приїхали. Це дуже класно. Це нам допоможе надалі займатися нашим улюбленим спортом.
Дуже вдячні, що такі гості до нас приїхали, освятили зал, адже ми нещодавно почали вести, я почала недавно свою діяльність вести в Піщанці, набрала секцію настільного тенісу, і ми займаємося. Звичайно, для нас це знакова подія, що завітали такі високі гості, і нас це радує, це наш стане поштовхом нашої подальшої роботи. Дуже вдячні гостям за матеріальну допомогу. Ми будемо розвиватися, це сприяє нашій кращій роботі. Дуже вдячні.
За доброю традицією, на згадку про певною мірою історичну подію для дитячо-юнацької спортивної школи Піщанської сільської громади, всі учасники заходу сфотографувалися на згадку на загальну світлину.
Вже наступного дня голова Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області довелося вже у Кривому Розі зіграти подібний виставковий матч проти новоспеченої чемпіонки України Ю вісімнадцять Дар'ї Ковальової та вручити дівчині та її тренеру Миколі Зайцеву відзнаки і подарунки.
Ми приїхали сьогодні в Кривий Ріг підтримати та поздоровити Дар'ю Ковальову та її тренера з цією перемогою, поспілкуватися щодо перспектив, що як федерація може їм допомогти, що ми можемо для них зробити, щоб перемог було більше і вона розвивалася і було комфортно. А ми, як місто Дніпро та область, їй пишалися, і вона була нашою гордістю та гордістю Дніпропетровщини.
У великій залі Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради відбулися відразу два турніри з кікбоксингу ВАКО, чемпіонати Дніпра серед дорослих і області серед юнаків з татамі дисциплін пойнтфайтингу, колишній семіконтакт, а також лайт-контакту та кік-лайту, організаторами яких виступив відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації одноіменної Федерації України. Близько триста п'ятдесят атлетів у складі двадцяти двох команд, які представляли клуби і відділення дитячо-юнацьких спортивних шкіл не тільки Дніпра, але й практично усього регіону, а також сусідніх Запоріжжя та Кременчука, вийшли на старт першого з великої низки турнірів насиченого календаря дві тисячі двадцять п'ятого року відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області, яким за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міськради паралельно стали відразу два чемпіонати Дніпра серед дорослих та області серед юнаків з татамі дисциплін пойнтфайтингу, колишній семіконтакт, а також лайт-контакту та кік-лайту.
Це такий вид, який більше дає змогу спортсменам, які починаючі, які мають більше можливості себе розкрити. Тут судді дивляться за діями їхні і не дають їм перевищити свою силу. Тому це більш для починаючих такий розділ, який дає можливість показати себе технічно та розвити себе в цьому виді спорту.
На початку стислої офіційної церемонії відкриття змагань їхні організатори традиційно хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули на війні з Росією. Після чого під склепінням Палацу спорту пролунав державний гімн, який став своєрідним прологом турніру. Родзинкою урочистостей було привітання з днем народження віце-президента Федерації Дніпра Вадима Кучеренка, який отримав потішний подарунок для свого дворічного сина Валерія. Далі на татамі знову поновилися сутички, у яких учасники розіграли нагороди у шести вікових і сорока семи вагових категоріях. Без них не залишився жоден вихованець заслуженого тренера України Василя Яцкова Верхньодніпровської дитячо-юнацької спортивної школи, які привезли додому шість золотих відзнак, п'ять срібних і дев'ять бронзових.
Ми беремо участь і в обласних змаганнях, всеукраїнських і міжнародних. От на ці змагання я привіз двадцять учасників. Є діти, які тільки починають займатися, є вже чемпіони України, Європи і світу. От. Ну, хочу сказати, що в регіоні розвивається федерація ВАКО, тому що це одна з найпрестижніших світових версій. Я думаю, це ми її рахуємо і взагалі в світі рахують перед олімпійською, і надіємося, що колись вона стане олімпійським видом.
Усі переможці і призери індивідуального заліку були удостоєні медалей і дипломів, а в загальнокомандному заліку кращою стала збірна міста Дніпра, на другому місці Синельниківський район, на третьому Павлоградський. Зрештою, черговий турнір обласного масштабу, знову організований і проведений за кращими взірцями всеукраїнських змагань, вже став історією. Втім, незабаром нові виклики.
В перспективі ще будуть багато змагань, які будемо по можливості проводити по всій наш, по всім нашим містам нашої області, і чекаючи, в майбутньому у нас буде змагання в Павлограді, провели в Кривому Розі, сьогодні проводимо в Дніпрі. Ще буде багато змагань, які будуть рингові, різноманітні, діти, дорослі, ну і так далі. Будемо розвиватись так, як я і обіцяв.
Ще хочу подякувати президента Федерації Дніпропетровської області кікбоксинга ВАКО Огурченка Володимир Григорович за організацію чемпіонату області. У нього дуже гарна спортивна команда, яка дасть можливість Всеукраїнській федерації придбати нових бійців для змагань на міжнародному, на міжнародних змаганнях. Всім бійцям бажаю успіхів та перемоги.
Вже найближчим часом очікується турнір з кікбоксингу ВАКО з рингових дисциплін фул-контакту, фул-контакту з лоу-кік та ка один стайл, але то вже інша історія і про неї обов'язково буде згодом. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.